Про те, що перевізники хочуть припинити дію соціальних квитків зараз, попередити треба було заздалегідь.
Дія е, меморандуму може бути припинена в будь-який час, якщо одна з сторін заявить припинити його дію шляхом письмового повідомлення за три місяці до закінчення терміну дії цього меморандуму.
У будь-якому разі перевізники вкотре нагадали представникам міської ради, чому вони хочуть відмінити дію соцквитків. Окрім того, що за два роки вони не отримали жодної фінансової компенсації, за їх словами, влада порушила умови домовленості, адже соцквитки мали видати чотирнадцяти тисячам чернівчан, а зараз їх мають вже двадцять чотири тисячі.
Міська рада взагалі не дотрималася цих чотирнадцяти тисяч та видала двадцять чотири тисячі посвідчень, на яких на сьогоднішній день, скажімо, кажуть, що двадцять чотири, але достеменно нікому не відомо, що саме двадцять чотири видали.
Півтора року тому назад приходить мені інформація про те, що в Червоноармійському ринку продаються проїзні по сто п'ятдесят гривень один.
Ввівши соціальні проїзні квитки, Чернівці перейняли досвід Івано-Франківська. В аргумент представники міської ради приводять те, що пільги в сусідньому місті мають не лише певні групи населення, а всі без виключення пенсіонери міста. Ніяких відшкодувань вони так само не отримують, а проїзд маршрутці в них досі по дві гривні.
Перевізникам в місто, в місті Чернівцях тариф в одинадцятому році, в одинадцятому році затвердили два п'ятдесят. На той момент це був найвищий тариф, найвищий тариф в Західній Україні.
В результаті обидві сторони домовилися про те, що за три місяці, протягом яких соціальні
Ігор Йосипович Піголь, це заступник.
У вас два з половиною роки.
квитки ще повинні діяти відповідно меморандуму, працюватиме робоча група в складі перевізників, комунальників та працівників соцзахисту. А тому вірогідність того, що користуватися цими проїзними можна буде і після дванадцятого червня, все-таки є.
Будуть платити рубль п'ятдесят, рубль двадцять п'ять. Половину, п'ятдесят процентів. І їм буде хорошо.
В той же час своє занепокоєння тим, що відбувається, висловив ініціатор соціальних проїзних.
Ви знаєте, це в першу чергу це, це тільки бажання не в час пік.
Він заприсягся вже як депутат міської ради докласти зусиль для того, щоб ці пільги діяли і надалі.
Ще раз хочу наголосити про те, що Іван не в час пік безкоштовно. Влада має дбати про малозабезпечених людей, а не за бізнесменів чи за приватних підприємців. Я хочу ще раз наголосити про те, що рішення повністю легітимне. І якщо, не дай Бог, це рішення відмінять, це буде на совісті цих людей, які відмінять це рішення.
Вероніка Залевська, Ольга Андрійська, Іван Чижик, Ярослав Левицький. Місцевий час.